У Луцькій територіальній громаді зараз проживає 52 дитини з інвалідністю, які приїхали з територій, де тривають бойові дії. Про це кореспондентам Суспільного розповіла керівниця одного з міських волонтерських центрів Ліна Галан. З її слів, ці родини отримають допомогу від міжнародних організацій і фондів ЮНІСЕФ і ООН.
200 родин отримали допомогу у вигляді борошна, гороху та рослинного молока. І також наше управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді активно працює з фондом ЮНІСЕФ. Ми виявляємо такі сім'ї, проводимо з ними скринінг, такий кейс-менеджмент і направляємо інформацію в ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ придбаває ці предмети, і ми маємо можливість їх роздати.
Дитячого харчування найбільше потребує родина Козодавлєвих із Харкова. Батько дитини з інвалідністю за професією вчитель. Зараз перебуває у відпустці за власний рахунок. Грошей, каже чоловік, не вистачає.
Ми вклали всі гроші в новострій, от, і зараз він не зруйнований, але й не достроюється. Тобто ми не маємо зовсім житла ніякого в Харкові. Ми попали в програму ЮНІСЕФ як дитина з особливими потребами, і значить, ми отримуємо ну, допомогу, дуже, дуже добру допомогу.
А це Дар'я Кулик, переселенка із Лисичанська до Луцька приїхала з батьками і дитиною.
Навіть білизни не привезли з собою. Дитину, документи, все. Батько потрапив під обстріли, зараз на лікуванні, майже не ходить. Дитина мала, дитинка теж хворіє і наскільки можливо, я потребую підгузки, таке, що особливе дитяче харчування. Це ми раді картоплі, печиву, ну всьому, всьому, бо сьогодні все коштує гроші.
Ліки, інвалідні і дитячі візочки, ортопедичне взуття, спеціальні окуляри, милиці, автокрісла – це ті речі, що отримували переселенці, які мають дітей з інвалідністю у волонтерському центрі.
У нас проходить опитування сімей, там, де є на вихованні дітки. І коли ми виявляємо, саме до нас звертаються внутрішньо переміщені сім'ї, особи такі, ми їх опитуємо, з'ясовуємо потреби кожної дитини і в такому випадку по потребах вивчаємо потреби кожної сім'ї і дитини, і тоді надаються саме, підбирається тоді візок відповідно до того, який він. Якщо ми не маємо того візка, ми можемо звернутися до ЮНІСЕФу, і вони за певний період часу нададуть відповідно до віку, до проблеми, до фізіологічних особливостей кожної дитини, тоді буде наданий той візок.
У волонтерський центр за допомогою звертаються ще й військові і цивільні, говорить Людмила Носкова. Чимало допомоги приносять сюди небайдужі волиняни. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.